Вітаю, друзі, вас на каналі Меджибізький ярмарок. Сьогодні ми знаходимося на місцевості, яка має велику історію. Сьогодні вроді мирні поля, вітер шелестить в траві, але ця місцевість має дуже велику історію. Історію, яку хотіли стерти. І сьогодні ми розкажемо про події, які відбулися тут 80 років назад. Поруч зі мною місцевий краєзнавець, історик В'ячеслав Пономар. Якраз він і розкаже про цю історію.
Да, вітаю. От, я хочу уточнити, Петро Петрович сказав, що ми знаходимося справді на історичній місцевості, але не сказав де. От, ми знаходимося на старому шляху, який вів з Меджибожа до Старої Синяви.
Це я хотів питання задати.
<laughs> Так. От, ми знаходимося на тлі чи на фоні знаменитих шрубківських, чи знаменитого шрубківського горбка, з якого <laughs> не один раз спускаються і не всі удачно. От. Але справді, от, оця от місцина, де ми знаходимося, пов'язана з дуже і героїчними, і трагічними подіями.
Ми на місцевості, яка Шрубків зараз село за нами. Раніше це були Кам'янецькі хутори.
Хутори, так.
Так, і от якраз ті ми сьогодні і ще трошки пізніше ми розкажемо про ще цікаві факти, які пов'язані з цією місцевістю. А сьогодні якраз ми розкажемо про ті події, які відбулися 80 років назад.
В червні 1945 року. В червні 1945 році на цій от місцині між Митківцями, Золотаренками і Шрубковом відбувся останній бій загону Української повстанської армії на чолі з Олексою Космачуком, псевдо його Галайда. От, ось тут от відбувалася облава на цей загін. От. Ми би нічого про це не знали, якби, ну, щасливий, ну, для нас, ну, в принципі, я не можу сказати, що це щасливий випадок, але так сталося, от, що один маленький хлопчик на той час вигнав на Шрубківський горбок ось туди пасти свиней. Звали його Грицько, Дядик, було йому щось до десятка років. От, він вигнав 16 червня 1945 року своїх свиней пасти на той горбок, і його погляду відкрилася облава на загін. Зрозуміло, що він не все бачив, але він бачив багато. От. Тепер, значить, поле, яке знаходиться за нашою спиною з Петром Петровичем, на цьому полі відбулася теж трагічна подія. Один з повстанців вирвався з кола оточення, вони були оточені
Засідка була.
да, була засідка, і на них, в принципі, вже чекали, тому що була в НКВД
Інформація.
інформація про те, що цей загін у цей час знаходиться тут. От. Їх засікли в Золотаренках, їх засікли в Митківцях о 4 ранку 16 червня. Так от один з хлопців вирвався з оточення і побіг ось цим ось полем. А на цьому полі росла кукурудза. Ну, червень місяць, це 16 червня, ще кукурудза невелика, можливо, аби вона до колін доставала. От. І він рванув, біг через це поле, можливо, йому вдалося б сховатися в лісі, але в переслідуючі були танки. От три танки було, і один з танків під'їхав сюди, вистрілив по ньому, хлопець упав. От. А потім
Він був поранений, видно.
він, не знаю, чи був поранений, чи був убитий, танк через цю кукурузу переїхав йому через ноги. От. Ну і тіло його завантажили на броню і завезли вон туди. От. Маленький Гриць на наступний день навмисно ходив, дивився, де той танк проїхав по тому тілу, то він каже, що він в ріллі бачив кістки ніг, які встрягли в ріллю. От такі от речі. От, коли потім документально підтвердилися дані про цю подію, то скоріше за все сюди мова йшла про бійця УПА, псевдо якого було Сокіл.
Угу.
Оце ми можемо на сьогодні сказати.
Це був якийсь інформатор, який доложив. А загін, я наскільки знаю, розказували також, він був розміщений в Меджибожі, і це він з Меджибожа НКВД виїхав на зустріч і на перехват цього.
Ну, Меджибож це ж був районний центр.
Да. Так.
От, в кожному районному центру знаходився загін НКВД.
Ні, ну цей загін іменно чекав на цих, да.
Чекав, вони не тільки самі чекали, вони ще взяли підмогу собі з танкового училища з Хмельницького.
Ага.
От взяли підмогу роту солдат, от, разом з танками, і вони їм допомагали у цій справі.
Оці танки. Угу. А скільки в цьому загоні було
Десь 34, по-моєму, чоловіки, чи 35, так, повстанців, з них шестеро потрапили в полон, з тих полонених.
повстанців?
До речі, потрапив в полон сам Олекса Космачук, командир цього загону, він був поранений.
Ага.
От. Ну, вони катували, він не вижив. От. От. Але кілька душ, так, осталися десь п'ятеро хлопців, залишилися живі, вони здалися в полон.
А хтось остався з цих?
Це молоді хлопці. Одному було 16, другому 17, потім 18, 19 років. Ну, я так розумію, що скоріше за все досвідчені воїни сказали: хлопці, вам ще жити, от, ви десь пригодитеся, от, не треба, тому що тут, зрозуміло, виходу немає, нас обложили з усіх боків, ми, от, і от такі справи.
Угу. Виходу вже не було. Угу.
І ці люди здалися, є їхні прізвища, власне кажучи, тільки їхні прізвища є, отих людей, які були заарештовані.
Угу. Ну так, їх вивели.
Решта нікого нема, ніхто нічого не знає. От, командир загону, ще пару лідерів, от, і оці от хлопці, і все.
Ну, а ж казали, що воно було, цей загін супроводжував, кого там він супроводжував, що фактично.
Так, в цьому загоні був один чоловік, він був з політичної управи Української повстанської армії. Ну, але вони, власне кажучи, про це бійці, які йшли в цьому загоні, як правило, нічого не знали. Це ж підпільна робота, це ж партизанка.
Ну, зрозуміло. Але вони супроводжували його.
Він разом йшов з ними от, для того, щоб організовувати повстанський рух на сході України.
Угу.
Тому, чому на сході України?
То він загинув чи загинув, так?
Він загинув. Він загинув. У них було знайдено дуже багато карт, топографічних карт Сходу України.
Да? Угу.
От. Чи то в Дніпропетровська область, десь ось сюди, на лівий берег.
Угу.
Можливо.
Добренько, на цьому ми сюди ще повернемося. Зараз ми поїдемо в те місце, де самий основний бій був, і розкажемо другу частину цього.
Окей. Ну, власне кажучи, бій був на всій площі, ось тут. От. Але одна дуже яскрава сторінка була саме там.
Угу.
Про цю сторінку пам'ятають усі, і Митківці, і Меджибіж, і Карпівці, і Трибухівці, всі знали про цю подію. Добре.
От зараз ми приїхали на те місце, звідки фактично і перші спогади на цій місцевості загону. Де, звідки цей загін взявся, як він сюди, звідки він прийшов сюди.
Ну, власне кажучи, на території Кам'янець-Подільської області вони з'явилися на початку червня вже. От. Сюди в Митківці вони зайшли 15 числа, у Митківці частина загону зайшла, і частина зайшла ось сюди в Золото.
Оце за нами шлях на Митківці йде, і оцей садок, це було село, якого зараз вже немає фактично.
А ось Золотаренки. Це хутір був.
Це хутір такий Золотаренки було.
Але тут була молочна ферма. От, і вони зайшли на молочну ферму попити молока. Ну, ясно, що людям треба ж підживитися.
Угу.
Так само і в Митківці зайшли, бо ж треба чимось харчуватися.
Угу.
От. Ще раз кажу, тут вже була організована мережа розвідників, сторожів і так далі. От. Було дуже швидко на світанку докладено в Меджибіж, що вони тут. І буквально десь о 4 годині ця новина була вже в Меджибожі.
Угу.
От. І десь, я так розумію, що зорганізувавшись годині в 5, на них почалася облава. Звідки, як наступали, мені важко сказати. Скоріше всього, що з Митковець, і звідти, мабуть, ж рухалися НКВДисти. От.
Ну, НКВД, скоріш за все, по цій дорозі йшли вже, засідку робили, знали, куди вони йдуть, бо цей шлях вів на Синяву.
Зрозуміло, що вони мали перекрити той шлях, от звідти і звідти, ну, з танками, з допоміжною частиною з танкового училища Хмельницького.
От. І ось тут от на цій локації, на цій місцині розгорнулася ця битва. Чим знаменита конкретно ось ця от місцинка, де ми зараз знаходимося, оця прекрасний вигляд на заплаву, таку на наш бужок, це бужок, так я розумію, да? Ну да, ж бужок.
Да, бужок.
Ця вся краса, от, неймовірна, яка тут є, от, мимоволі нагадує Лесю Українку, яка писала «Красу України Подолля». От розкинулось мило, не дбало, здається, ніколи не воля, і горе тебе не чіпало.
Угу.
От. От тут виявляється, що трішечки не так. Це тільки здається, що не знавало. От.
Це, виходить, загін вийшов з Митковиць, зайшли вони в Золотаренки,
Зметка. Ну, я так думаю, що вони.
зайшли молока попити.
Одна частина була там, друга там, а можливо, всім загоном
А тут вони вже зустрічались, а там чекала і на них облава далі.
на них чекала облава. Так. Ось тут от росли, по дорозі на Митківці росли липи, отам і далі ростуть липи.
По цій всій дорозі йшла липа.
Липи йшли, так.
Угу.
Одна з цих лип ось тут росла, буквально перед нами.
Ми перейдемо туди, давайте.